Сьогодні була важка гра. Е, бачимо, хлопці є що чим похвалитися, є що там доробити. Перший матч півфінальної серії. Видим, е, що продули, ну, видите, уже только в овертайме четыре три. А во втором периоде мы вообще вели вперед два один і далі щось посипалось. Але заодно овертайм почали активно, ну, все одно клас скорпіонів нас переграв. Ну, в принципі, я частично грою задоволений і тому подібне. Тож е, будемо очікувати наступного матчу, щоб все виправити.
Ну, ми побачили початок плей-офф, в чомусь бачу провалились, десь піддали, але виправляти є багато чого. Бо причиною результату стали наші прогалини, які вже тут виявились, і будемо старатись, щоб післязавтра вже результат був кращий, а перемозі радіти ще рано, бо головна ще попереду.